Всім привіт! Сьогодні я вам хочу розказати про топ три танчика, особисто для мене, які є дуже імбовими в натиску. Це такий режимчик, е, наш улюблений від е, картошки, типу рангової системи, рангових боїв, яка тут чудові вам е, буде, як сказати, ну, ваші чудові враження будуть тут <laughs> з цього режиму. І що ми тут маємо? Ми тут маємо на третьому місці Кранвагена. Чому Кранвагена? Е, тому що це досить таки імбовий тяжик. Він був дуже жорсткий в рангових боях всіх. Скільки я там на ньому грав, це просто машина для нанесення дамагу. Це іменно на позиціоночку, це супер. Але тут трошки бої більш динамічні, менш е, такої є системи, коли тобі треба виграти в будь-що бій, і тут все-таки воно якось відбувається, ну як в доті. Там плюс двадцять п'ять, мінус двадцять п'ять і до побачення. Типу, ти програєш, ти там рейтинг втрачаєш, виграєш, рейтинг здобуваєш. І в залежності від того, скільки ти настріляєш, а кран може настрілювати, ти получаєш більше іменно очків рейтингу натиску. Ну, в принципі, в загальному, чому кран? Тому що в нього є можливість танканути башнею, в нього є можливість розіграти, там вийти на три тички, дати барабан і закотити. В нього взагалі можливість є швидко переміщатися, що деколи важливо в цих чудових рангових боях. Так, як бачимо, вони сюди їдуть. Так. Угу. Так, добренько. Так, мене цікавить оцей от молодець. Ми його тут от бачимо. Не знаю, що це робить. Звісно, могли би підконтрити якось. На жаль, поки що. Бачимо тут цього хлопця. Пробуємо зараз дати про... Так, ой, не закривайте. Даємо з катком. Збрили цього. Потрібно зараз максимально випушувати, я би сказав, оцих двох. В'їжджати якось в них потрібно.
Дві на, в принципі, там їдуть. Оп. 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 Троєчку дали. Аж мені ще це от ні, не дає. Повезло, повезло. Так, троєчка на мене розвернута, в принципі, хай буде. Но мені нічого такого не дає. Да, він мені там дав, але я зараз вийду і роздам знову баракуль. Оп. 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 Так, добре, мені потрібно би. Повезло. Зря він розвернувся, не на мене. Забираємо цього. І їдемо на два сім сім. Як бачимо, чотири триста легчайшого демеджу. Ну і все, противники закінчились. От ваша фейс скімп. Так. Ви виїхали, ви дали там максимально демеджу, ви перемогли все. Будь ласка, чистими <laughs> плюс тридцять рейта. Ну, з кайфом. Ще й пофармили. Отже, на другому місці в нашому рейтингу це шістдесят Т П Левандовського. Е, пояснюю чому. Тому що це дуже хороший, дуже такий жорсткий, хльосткий тяжик на рівні Е сто. Але чому я не взяв Е сто або Мауса? Маус трошки повільний і він коробочний. Е, Е сто такий же самий трошки повільний і коробочний шістдесят Т П. В нього е, залишається така перевага в альфі. Він не є коробковий, тобто в нього є У В Н, він є маленький, сам по собі приплюснутий. В нього є можливість танканути щось головою. Тобто там не є, та є лючки, ну, в Е сто є взагалі його башня, яку голдою всі простягують. Але саме основне тут є е, альфа сімсот п'ятдесят, яка вам дає можливість розігрувати, яка вам дає можливість стріляти по ка де. І з його, в принципі, непоганим таким дрином ви можете накидувати по ка де, ну, по сімсот п'ятдесят. Я не знаю, люди грають на Т В П, ну, дай їм Боже здоров'я.
Т В П тут не самий кращий, як на мене, вибір. Ну, хай буде. Можливо, я тут по якійсь ТВПшці дам. Захоче вилізти. По-любому хтось захоче вилізти. Так, всі вони там розігрують. Це я вже зрозумів. Так, добре. Добре, добре, добре. Пробуємо контролити. Пробуємо все-таки запустити оп. Дати по коню. На жаль, не даємо. Бачимо, наших СТшок там трошки ем, розвалюють. Хочу трошки коня заграти. Він тут, звісно, не підставляється. Молодець. Даємо йому через каточок альфу. В принципі, все супер. Пробуємо тут це от.
Парни, Волфхевік в спину заїхав врагам. Вкатуйте його, пожалуйста.
Так, чудово. Зараз дамо альфу по цьому от.
Все, хорош, дякую за пощастило.
І зараз дамо по центу. Альфу, мабуть, якщо його м, якось на диво пробиваємо. Так, я все-таки їду сюди. Там цей закриє його, а ми їдемо на цього от хлопця. Натикали йому таки добряче. Це буде виставлятися. Я бачу, що це одно сильно хоче. Ай-яй-яй-яй-яй, я фейлю. Ну, я тут зафейлив тичку. В принципі, ви все самі бачили. Стріляємо по КДМ, пробуємо щось. Хочу таки дати цьому от. Так не розумію, де цей центуріончик. Центуріон поїхав їх пушити, що ви зрозуміли. <laughs> Ну, стрільба по КД на тайпі це дуже багато коштує суперово
Еще и забрал его.
Да я тебе ебал.
на ньому грати. Тобто ви підкатуєте ви всяких суперконів, іменно за рахунок розміну альфою ви їх знищуєте, тому що кінь вам дасть на чотириста, ви йому дасте на сімсот. Будь ласка, фарм, будь ласка, бони, будь ласка, рейд ваш, грайте, перемагайте. Так, і перше місце, яке я вам рекомендую, це Пазік п'ятдесят п'ять. Чому він? І чому саме він на першому місці? Ну, мабуть, тому що тут саме імбовий барабан, який тільки може бути. Мабуть, тому що легкість гри і співвідношення ка де до альфи, до, м, в принципі, швидкого барабану на два снаряди, який розряджається вам за дві з половиною секунди, це, мабуть, зараз топчик за, от, як то кажуть, ціну якість. Тому що ми маємо два снаряда по чотириста дев'яносто. Ми можемо його розрядити за дві з половиною секунди між барабан, між, грубо говоря, снарядами. І в нас є двадцять, якщо не помиляюся, там одна, ага, двадцять три секунди ка де, двадцять одна це з боновим сім у мене є. Що ми тут ще маємо? Ми тут маємо непогану броню, ми тут маємо непогану динаміку. Як бачу, моя команда грає ліво, ну, в принципі, не буду ж я відмовляти своїй команді в такому задоволенні. Давайте тоді грати ліво. Головне на ньому, як то кажуть, не висовуватися першим, грати від е, якось від, від мінімапки, я би сказав, і пробувати динамічно якось впушувати взагалі е, в фланги. Зараз ми попробуємо на двох естешок заїхати, в принципі, нам це має получитись, а якщо не має получатися, то і не потрібно. Я так нагло їду. Так, я хочу просто тут, тут зачекати, що тут хлопці. Всі свалили, да? Угу. Бабаха. Пробуємо їй дати. Дали дві, бабаху збрило. М-м, ці вкатують в естешок. В принципі, все ок. Стежка, якби була розумна, то вона би сюди вкатувала. Ну, на жаль. Не всі такі розумні. Могли прострічок якийсь дати. Можемо тут і покімпити. Давайте їдемо поки що з своєю тімою, тому що, я так бачу, ми все-таки будемо агресивніше виставляти звідси. Тобто є великий шанс, що ми їх зараз і задавимо. Взагалі хотів цю ТВПшку підзакрити, щоб вона не агресірувала в майбутньому. Оп.
Так, на жаль, тільки одну можемо дати. В принципі, на цьому і досить. Вкатуємо, пробуємо вкатувати на решту, на якого шістдесят Т П можемо зараз валитися чисто толпою. Якраз на мене і буде можливість така. Зараз тут відкатешимося і влітаємо. Ну, нам тут треба С Т Б контрити. Оп, раз. Як бачимо, можливість у нас є. На жаль, блокуємо союзнику, він не по К Д стріляє, але в принципі, в принципі, з такого ми просто от будемо зараз доїдати шістдесят Т П. Ми тут розвертаємося трішечки. Розвертаємо його кормою і видаємо. Раз, два. До побачення. Три тисячі і легенького демеджу. Взагалі не напряжний геймплей, тобто ви все-таки не показуєтеся як якийсь там, не знаю, танчик. Ви там легенько тик-тик-тик. Дві тички дали і до побачення. Я не знаю, що він робить. В принципі, я би хотів цього і добити. На жаль, не виходить. Добиваю чотириста тридцятий. І ось мій взагалі топчик. Я е, рекомендую вам, якщо у вас є один з цих трьох танків, все-таки звернути на це увагу і грати саме на них, тому що, як особисто для мене, я буду ці ранги суто на вазіку грати і фармити рейд і все. Не потрібно якісь сверхбої наігрувати, просто ви по тридцять-сорок тисяч фармите з бою і просто з кайфом граєте. Так що всім успіху і всім удачі на полях наших битв. Всім бе-бе.